Ми продовжуємо нашу подорож по підприємствам, які тримають аграрний та продовольчий фронт Полтавщини. Сьогодні ми завітали до села Кейбалівка, що на Пирятинщині, де знаходиться Леляківська сироварня. Леляківська сироварня – це підприємство повного циклу. Її засновники, брати Віталій та Олександр Ящики, створили потужне виробництво європейського рівня на базі молочної ферми. Із власного молока екстра-класу роблять відомі на всю Україну сир та молочну продукцію виробництва Леляківської сироварні. А почалася історія цього сиру з виробництва молока.
Первоначально в планах не було, що ми будемо робити сир. Ну, взагалі, первоначально було максимально старатися розширити поголів'я ВРХ, створити певну кількість валу молока, реалізовувати і отримувати за це кошти. Потім так собралися з власниками, поспілкувалися, давайте попробуємо, якщо пробувати, треба, щоб вийшло. А взагалі в нас є сировина, за яку ми контролюємо, за яку ми бачимо, ми контролюємо білки, жири, вал, якість, перш за все, тому що це все, будемо так, і на наших очах. І відповідно з цієї сировини ми можемо зробити якісну продукцію. Перш за все, якість продукції залежить від якісної сировини. Із поля, будемо так казати, до полки споживача. Це наша була, перш за все, мета, і ми до неї стремимося. І почали реалізовувати, перш за все, на своєму ринку по магазинах, потім вийшли ми на Київ. І потім вже пізніше виникла ідея, щоб створити таку невеличку якоби сеть торгових своїх точок, тобто якісь магазини. Ну, відповідно, на сьогоднішній день маємо 5 торгових таких точок, 2 у Пирятині, один в Гребінки, один в Лубнах, один в Полтаві.
Брати Ящики не лише створюють якісну молочну продукцію, а ще й надають роботу мешканцям громади. На виробництві влаштовано більше сотні місцевих мешканців.
Дякуємо своєму керівництву, тому що створили такий шедевр. Є робочі місця людям в такий час, такий тяжкий час для нас, для нашої України. Але ми працюємо, ми отримуємо достойну заробітну плату і ми працюємо, ми розвиваємося.
А ще брати-підприємці роблять вагомий внесок у розвиток громади.
Ми тут родилися, ми тут живемо, ми тут створили цей бізнес і надіємося, що ми тут і залишимося. Через те, перш за все, що для нас це все діло цікаве, щоб було приємно. Ну, давайте почнемо з того, що перш за все самому собі. Проїхати по більш-менш такій нормальній дорозі, більш-менш обкошеній, щоб не було.
бур'янів, тобто, ну, як, ну, в своєму дворі, будемо так казати. Через те максимально ми такі всі соціальні питання вирішуємо підприємством. Хазяїни, ті бізнесмени, ті аграрники, які вони являються місцевими, там більш-менш порядок у селі.
Придбати продукцію Леляківської сироварні можна на сайті або у фірмових магазинах. До одного з них у Полтаві ми і завітали, щоб ознайомитися з асортиментом.
Тут у нас представлені наші сирочки. Тверді, напівтверді і м'які сирочки. Йде сирочок гауда витримана, 2 роки витримки. Вона схожа на пармезан. Далі йде маздамчик, теж наш сир вкусний. І гауда молода. Потім йдуть добавочки: прованські трави, італійські трави, масло топлене, крем-сир йогуртовий по типу Філадельфії, масло солодковершкове, сир кисломолочний, сир для гриля є, адигейський сирочок дуже смачний, сметанка, молочко, ряженка у нас є, йогурти наші без цукру, натуральний, потім йогурт з персиком, з полуничкою, є кефіри, ну, ряженка і молоко наше теж.
Звичайно, що повномасштабна війна змінила життя кожного українця. Брати Ящики активно допомагають ЗСУ і є справжніми патріотами Полтавщини, і тому зупинятися не збираються. І в цій незламності, відповідальності та впевненості головний секрет успіху.
На сьогоднішній день війна, яка у нас в державі, вона робить свої корективи. Просто-напросто. Були плани у нас зовсім такі більш стратегічніші, більші, але ми і не зупинялися, і ми будуємося, ми розширюємося і якоби стараємося якоби максимально, можна сказати, і торгувати, і надавати послуги, і, будемо так казати, щоб утримуватися на цьому плаву.
Бренд «Леляківська сироварня» вже відомий в Україні як взірець якості та смаку. Спробуйте і ви ці вишукані сири і корисні йогурти та поділіться враженнями в коментарях під цим відео. Не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, Facebook та YouTube, щоб дізнаватися цікаве про нашу Полтавщину.